Доброго дня, мої любі малята! Діти, сьогодні я вас запрошую у мандрівку до красуні Зимоньки зими. Вже минула золота пора року осінь. Настала інша пора року, холодна, весела та радісна. Що це, діти, за пора? На подвір'ї біле-біле, не стежиночки нема. Знов сніжинки полетіли. Це прийшла до нас зима. Яка пора року прийшла за світ осінню? Так, зима. Осінь називають золотою тому, що вона фарбує листочки дерев в золотисті кольори. А на зиму кажуть, що вона біла. А як ви гадаєте, чому? Якою білою ковдрою вкриває вся земля? Так, сніг. Погляньте, малята, де лежить сніжок? На дорозі, на деревах, на дахах будинках. Так, малята, взимку сніг усюди. Давайте пограємо в дидактичну гру, яка називається «Зима яка?». Зима яка? Холодна. Зима яка? Сувора. Зима яка? Весела. Зима яка? Радісна. Зима яка? Білосніжна. Зима яка? Пухнаста. Діти, а скажіть, з чого складається сніжок? Дивовижна зірка біла на долоньку прилетіла. Здивувалася Іринка. Що за диво це? Сніжинка. Так, малята, сніг складається зі сніжинок. А які вони сніжинки? Вони білі, пухнасті, легенькі, холодні і гарні. А що роблять сніжинки? Вони летять, кружляють, падають на землю. Бажаю вам, малята, снігової веселої зими. До побачення! Дякую за увагу!